В кожного з нас є ось ці дитячі заборони, які заважають нам потім в дорослому житті.
Одна з головних задач батьків – убезпечити дитину, утримувати її в зоні мінімальних ризиків. Коли дітки зростають, вони ну, змалечку починають отримувати дуже багато заборон. Перш за все, заборона на що? На убезпечення. Така корисна заборона буде, да, туди не йди, тому що червоний колір світофору і що? Може збити машина. Заборона? Ну, заборона, правда ж? А що далі? Там в розетку пальчики не сунь, бо що? Ударить током. Заборона, заборона. Яка задача цієї заборони? Убезпечити дитину. Але так може бути, що не всі ці заборони, вони, знаєте, залишаються нам корисними. І вони можуть працювати в дорослому житті проти нас. І вони будуть не зовсім про безпеку, вони будуть більше як стримуючі заборони. І, ну, вони будуть мати таке суттєве відхилення від істини. У нас життєвий досвід у кожного різний. В когось він більш вдалий, в когось менш вдалий. А у нас у кожної, кожної родини свій історичний сценарій, знаєте, у кожного своя історія. І це все буде також впливати на світогляд самих батьків. І через власний досвід життя, через свій власний особистий світогляд, батьки дуже часто можуть привносити такі цінності, установки, стримуючи якісь послання, які будуть базуватися саме на їх індивідуальному досвіді, які не будуть являтися істиною. Ствердження, оці такі постулати, метою якої є, яких є збереження дитини, так, навіть не те, що збереження, а убезпечення подальшого, подальшого майбутнього дитини, вони будуть дуже занадто стримуючими. Наприклад, у моєї клієнтки є такий запит на вона хоче мати, ну, так, гарні теплі стосунки з чоловіком, але їй дуже важко входити в близькість. Ну, тобто, от їй дуже важко взагалі довіряти, відкриватися, відчувати таку безпеку без чоловіка. І коли ми розбираємо її кейс, то ми знаходимо таку установку, яку вона отримала від мами. Розраховувати потрібно лише на себе. Ніколи не розраховуй на чоловіків. Дівчинка зростала з такою установкою все життя. Тому що мами особистий досвід був, знаєте, де її чоловіки скривджували, він якийсь був не найкращий. Базуючись на цьому особистому досвіді, вона передає таку заборону, дивіться, на близькість, на стосунки з чоловіками, тому що це саме заборона, на те, щоб вона мала теплі, гарні, такі довірливі, безпечні стосунки з чоловіком. І як тільки ця безпека, умовно, десь на горизонті, умовна безпека, да, з чоловіком з'являється, вона саботує її, і що вона не може цьому довіритися. Каже, ні-ні-ні, я маю розраховувати в житті лише на себе. Ну, не вона каже, а її внутрішній голос каже голосом її матері в даному випадку. Да? І це буде така себе стримуюча цінність, яку батьки прям усвідомлено, дивіться, прям усвідомлено про ті дитячі заборони, які для нас такими, знаєте, тягарями стали по житті, це не є вирок. Це чудова новина, у нас є можливість це змінити. І терапія з цим справляється просто, ну, причудово, насправді.